Відділ інвестицій та інновацій Олександрійської міської ради допоможе підібрати або написати грантову заявку для старту або розвитку власного бізнесу, пише прес-служба міської ради. Гранти охоплюють такі сфери, як сільське господарство, енергозбереження та екологія, освіта і культура, охорона здоров'я, IT та інші. Довідки за телефоном 050 987 03 29. Терцентр звітує про роботу мультидисциплінарної команди. 24 вересня соцпрацівники та перукар виїздили до Байдаківського мікрорайону. Підопічним допомогли з приготуванням їжі, придбанням та доставкою товарів з магазину, доставкою води, надали перукарські послуги, провели прибирання та внутрішні ремонтні роботи. Бібліокульок став кращим блогом закладів фахової освіти України. 25 вересня було оголошено результати конкурсу «Найкращий бібліотечний онлайн-сервіс 2024» та відзначено переможців. Відповідно до набраних балів, переможцем у номінації «Кращий блог бібліотекаря» став професійний блог бібліотекарки Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв «Бібліокульок», повідомили на сторінці навчального закладу. Мотоволонтери звітують про виконання робіт та дякують всім, хто долучається до передачі мотоциклів військовим. Нещодавно Олексій, моряк в запасі, передав мот для ЗСУ. Віктор Яшин та Володимир Радченко допомогли з ремонтом. Сергій з Кропивницького відремонтував мотор. Станіслав Перевертайло надав диски зчеплення. Пані Яна пошила сидіння. Більшість долучається донатами, пише волонтер Андрій Павук. Долю Олександрійки, яка на замовлення підпалила автівку нацгвардійця, вирішуватиме суд. Обвинувальний акт скеровано до суду. Прокуратура області повідомила, що жінка приєдналася до однієї зі спільнот у Телеграм, отримала пропозицію та погодилася за гроші здійснювати підпали майна представників військових у місті. Вона придбала пальне та здійснила умисний підпал автомобіля «Міцубісі», який використовує під час служби військовослужбовець Нацгвардії України. Обіцяну грошову винагороду у розмірі 10 тисяч гривень підпалювачка так і не отримала. Обвинуваченій загрожує позбавлення волі до 10 років. Протягом 25 вересня пожежно-рятувальні підрозділи області ліквідували 15 пожеж на відкритих територіях. Загорання сухостою та сміття зафіксовано на території чотирьох районів області. Одне з найбільших сталося поблизу села Звенигородки. Горіло 500 метрів квадратних хвойної підстілки в лісовому насадженні Олександрійського лісництва. Найбільше займання сухої трави на площі 1 гектар ліквідовано у селі Лікарівці Приютівської громади.